Друзі, всім-всім привіт! Весна. Пташки співають, погода прекрасна, тепло на вулиці. Я вже ходжу в футболочці, отак от на вулиці. Правда, трішечки накидаю на себе пуховичок, тонесенький такий, але мені дуже подобається погода. Сьогодні я вирішила попрати свої білі пухові пальто, але відкрила пральну машину і відчула, що тут є запах, який мені не подобається. Тому я буду зараз чистити пральну машину. Як я це буду робити? По-перше, я оцей засіб уже придбала вдруге. Мені він дуже сподобався. Він прибирає запах, він прибирає всю плісняву, чистить гарно барабан, чистить гарно ось цей відсік. І е, дуже гарно мені подобається, що мені не потрібно нічого тут дерти, брати губки. Я все це натираю ним, залишаю на півгодинки, потім промиваю ось цю рідину, заливаю у відсік для прання, включаю, все роблю по інструкції. Я наношу зараз ось цей засіб на таку ганчірочку м'якеньку, отак от, і буду протирати все скло. Це щіточки ікеївські. Я хочу взяти ось так щіточку і почистити. Саме основне, що потрібно вичистити, то це ось ці всі щілинки, ось тут на машині. І залишу обов'язково це все. Ви це бачили? Це тільки можу я зробити. І зараз покажу вам саме основне, як я чищу ось цю резинову прокладку. Дуже незручно це робити в рукавичках. Без рукавичок набагато буде простіше. Бачите? Дуже приємний аромат в цього засобу. Дуже гарна щітка. Це щітка з, також з Ікеї, здається. Так, з Ікеї. Виливаю у відсік для прального порошку. Весь, що залишився. Закриваю. шістдесят градусів. І тисячу віджим дам.
У мене тріщина пішла на склі, не знаю, що буде. Так, тут протираю. І тепер дивлюся, що в мене тут. Ось я хочу подивитися, чи резинка очистилася тут. Так, тут чисто. Я ще раз включу машинку на полоскання. Ну, не все так ідеально, як би я хотіла, але краще, ніж було. Полоскання, вона прополощиться і все. Сьогодні я займаюся обрізкою лаванди. А тут один мінус є. Те, що у мене оці кусачки, вони дуже малі, і я дуже сильно набиваю собі руку і потім мозолі. Завжди лаванду стрижу коротко, ось так от, щоб сантиметрів п'ятнадцять-двадцять від землі було. І я за сезон її стрижу чотири рази. Ось зараз весною пострижу, потім вона перший раз заквітне пострижу, другий раз заквітне пострижу і літом, і на осінь вже геть в листопаді ще раз пострижу, щоб вона під снігом не розтріпалась, не поламалась. Дуже багато тут вуличних котів. Вони ходять і мітять кругом все. Чесно вам скажу, дуже тяжко боротися з цим всім. І такий запах кругом стоїть, оцей котячий. Це жахливо. У нас, коли не було Марсі в дворі, то їх не було. А потім ми Марсі коли взяли, то ми відчули все це на собі. У мене вже краса квітничку. Іду зараз, буду чистити полуницю від сухого листя. Покажу вам зараз. Ці такі вже ж підсніжники, ви подивіться, які вони здорові. Вони дуже здорові. З кожним днем все більше вони стають і більше. Чесно скажу, Марсі не любить зніматися. Марсі. Марсі. Хочу такий підсніжник вам показати. Дивіться, який він цікавий. Серединка жовта. І він ось такий. Крокуси вже зацвіли, вчора ще їх не було. А сьогодні вже, я тільки вчора тут все прибрала. Листя оце прибрала, гілки з сосен, які налетіли сюди, бо в нас тут ліс. Отака красота. Ось тут прокльовуються якісь квіточки, які я вже не пам'ятаю.
Бачите, коли ти тільки почистиш, все зразу починає дуже швидко виростати, бо під листям воно нічого не хоче рости. Все пішло в ріст. Вже чекаю квітів я. Квітів чекаю. Головна квітка сидить. Жимолость уже набиває, дивіться, квіточки. Гляньте. Дуже гарно буде, чоловік все покропив. Тут у мене кущ тим'яну росте. Гарний такий. Тут петрушка наростає. А тут Марсі сидить. Марсі. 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 Де ти була? У нас така Марсі, знаєте яка? Ми її взяли з вулиці маленькою. Їй було, напевно, місяці три-чотири. Така була вона дуже гарна, і нам шкода стало її, що вона на вулиці буде. Вона не, не тримається дому. От чоловік її один раз колись випустив маленьку на вулицю погулять, і тепер вона ходить. То до нас прийде, то ще кудись піде. Ну, ми їй і домик купили, такі спеціальні прививки зробили, і ми її стерилізували. Все зробили як потрібно. А вона ходить іще до когось. І ще знайшла собі десь людей, куди ходить. Марсі, що таке? Куди ти хочеш? Вона з характером. Марсі. Ну, така самостійна. Якщо я за нею, вона дуже не любить зніматися. Якщо я за нею хожу, вона мене кусає. Марсі. Моя задача прибрати повністю все, все сухе оце листя, щоб тут не розводився ніякий грибок. Ти прийшла допомагати? Марсі. Ходили тут коти, вона ходить, нюхає. Я завжди перед початком сезону, коли тільки починають слизні вилазити, я беру брос, купую і посипаю бросом все. Марсі. Ти така вже доросла дівчинка і хочеш гулять, да? Марсі.
Це нес'їдобне. Зараз ми з тобою тут все приберемо і підемо, я тобі дам вкусняшку. Да, Марсі? Марсі. Така хороша дівчинка, да. Ти така хороша. І оце вона буде сидіти зі мною, поки я почищу. Так, друзі, я це все буду робити, дополю і вам покажу потім в кінці результат. Зачистила полуницю від листя. Ось так от. Все. Моя ти помічниця, молодець, все мені допомогла сьогодні. Пішли. Хочеш їсти, да? Марсі? Хочеш їсти? Хочеш в хату вже, да? Вона вже злиться на мене, що я тут дві години займалась і не приділила їй уваги, не накормила. Отак. Отак. Я такого неба давно не бачила. Ви тільки подивіться на це. Ви тільки подивіться на цю красу. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Далі буде цікавіше. Всім пока-пока.